Ой, блін, не розпочати. Камера включена.
Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Засідання номер три постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Ліплявому. Всього членів комісії п'ять. Присутні чотири. Лисогор Алла Олександрівна, Іванова Валентина Миколаївна, Харченко Людмила Володимирівна, Тертиця Василь Петрович. Відсутній Чаруха Олександр Григорович із поважних причин. Запрошені на комісію Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу Ліплявської сільської ради, і Шкребіна Марина Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та соціального захисту виконавчого комітету сільської ради. На порядку денному у нас три питання. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Канівська багатопрофільна лікарня Канівської міської ради» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Шкребіна Марина Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та соціального захисту виконавчого комітету Ліплявської сільської ради.
Керуючись статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, статті сімдесят вісім Господарського кодексу України, Законом України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», е, відповідно до постанови Кабінету міністрів від вісімнадцятого, двадцять восьмого нуль третього вісімнадцятого року номер триста дев'яносто один про затвердження вимог до надавача послуг медичного обслуговування населення, а також враховуючи рекомендації постійної комісії сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, е, потрібно було внести зміни до цієї програми, а саме, е, у додаток до програми, який називається «План заходів на виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Канівська багатопрофільна лікарня Канівської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в розрізі заходів, які не входять до пакетів медичних послуг, е, потрібно було, е, кошти, які передбачалися на капітальний ремонт приміщень на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Е, так як ці кошти не використалися, е, ми вирішили їх додати до, е, оплати, до коштів оплати комунальних послуг та енергоносіїв. Е, Тобто сума оплати комунальних послуг та енергоносіїв, яка була закладена на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, е, буде збільшена на ту суму коштів, е, яка була передбачена на капітальний ремонт приміщень. Тобто на двадцять п'ятий рік це буде п'ятсот тисяч, і на двадцять шостий рік та-, також буде п'ятсот тисяч.
Питання. Будьте добрі, проект рішення.
Сільська рада вирішила викласти додаток до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Канівська багатопрофільна лікарня» Канівської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в новій редакції, яке додається у додатку. Фінансовому відділу Ліплявської сільської ради Місніковій Наталії Григорівні передбачити фінансування заходів цієї програми, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Про зміну назви та внесення змін до цільової програми підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, мешканців Ліплявської сільської територіальної громади. Доповідає Шкребіна Марина Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та соціального захисту виконавчого комітету сільської ради.
Відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та з метою впорядкування надання соціальних послуг ветеранам війни та членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України Ліплявської сільської ради потрібно було внести зміни до цільової програми підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України. Перші зміни, які це ми передбачаємо, це внести зміни в саму назву програми, щоб вона звучала наступним чином. Щоб вона звучала так: програма підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України, мешканців Ліплявської сільської територіальної громади. Тобто додали ми сюди членів їх сімей, тому що на них теж розповсюджуються послуги цей закон, і ветеранів війни, тому що сюди входять і учасники бойових дій, і інваліди війни, і прирівняні до них члени сімей загиблих. Далі, які передбачаємо зміни? Зміни у паспорті самої програми, змінили розділ сім, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Тобто кошти, які там передбачалися, цього пункту не буде, тому що кожен рік у нас нові закладаються кошти, і тому цей пункт кожен рік редагується, кошти додаються. І в самій програмі додалися деякі пункти. Наприклад, пункт наступний.
Надання комплексу соціальних послуг, в тому числі надання соціальної послуги соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, членів сімей загиблих та проведення заходів щодо соціальної реабілітації, співпраці з волонтерськими та громадськими організаціями. Це передбачення їхньої реабілітації у таборі, таборі «Максимум» із співфінансуванням п'ятдесят відсотків з обласного бюджету і п'ятдесят відсотків з місцевого бюджету. Далі пункт забезпечення санаторно-курортним лікуванням ветеранів війни, членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей загиблих, захисників, захисниць України. Далі пункт додали сприяння психологічній реабілітації в закладах суб'єктів надання послуг психологічної реабілітації ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей зниклих безвісті військових. Тобто, щоб вони мали змогу отримати якусь психологічну підтримку з залученням психологів з різних закладів. Першочергове, далі пункт наступний, першочергове забезпечення технічними засобами реабілітації ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни через пункт прокату технічних засобів реабілітації. Тобто в нас в комунальному закладі є пункт прокату технічних засобів реабілітації, це коляски, можуть бути якісь ліжка, можуть бути якісь милиці. Тобто, якщо буде черга на ці засоби реабілітації, то ці категорії осіб матимуть першочергове їх користування. І ще один пункт. Проведення майстер-класів для ветеранів та членів їх сімей, захисників, захисниць України, членів сімей загиблих, членів сімей безвісті зниклих військових. Тобто проведення в навчальних закладах із залученням різних, що, що мається на увазі? Майстер-класи, наприклад, там залучаються для діток якісь там виготовлення чогось, якісь культурні заходи. І на це все потрібно теж виділяти місцеві кошти, щоб підтримати це все.
Питання.
Все потрібне.
Будь ласка, да, будь ласка, проект рішення.
Сільська рада вирішила внести зміни в назву цільової програми підтримки учасників бойових дій, захисників, захисниць України та членів сімей загиблих захисників, захисниць України, мешканців Ліплявської сільської територіальної громади, виклавши її назву в новій редакції. Програма підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників, захисниць України, мешканців Ліплявської сільської територіальної громади.
Друге. Виключити пункт сім розділу один паспорту програми загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Третє. Додаток до програми викласти в новій редакції. Додається. І четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Хто за даний проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу сільської ради.
Сьогодні на розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме за напрямками зміни в частині міжбюджетних трансфертів, розподіл додаткового фінансового ресурсу, тобто вільних залишків коштів на перше січня двадцять п'ятого року, збільшення видаткової частини загального та спеціального фондів. Що стосується трансфертів, згідно розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від двадцятого грудня двадцять четвертого року шістсот шістдесят три нам надає області іншу субвенцію з місцевого бюджету за напрямком фінансове забезпечення соціального відновлення осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, та членів їх сімей мультидисциплінарною командою шляхом надання соціальної, психологічної підтримки та оздоровчих послуг на умовах співфінансування. п'ятдесят відсотків це державні кошти і п'ятдесят відсотків кошти місцевого бюджету. Держава нам надає сорок дев'ять тисяч гривень на березень місяць. Збільшує на сорок дев'ять тисяч наші доходи. Інша зміни у дохідній частині – це згідно листа Державної казначейської служби України. Ми робимо перерозподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Робиться перерозподіл з червня місяця, знімаються асигнування в сумі чотирнадцять тисяч п'ятсот і розподіляються на лютий місяць п'ять тисяч вісімсот, на березень тисяч дві тисячі, на березень місяць дві тисячі дев'ятсот, квітень місяць дві тисячі дев'ятсот і травень місяць дві тисячі дев'ятсот гривень. Тут тільки перерозподіл, ніяких змін більш немає. Це по доходах. Збільшуємо дохідну частину на чотири тисячі п'ятсот гривень по коду класифікації єдиний податок із фізичних осіб, для того, щоб провести нам видатки по виконавчому комітету. І всього збільшуємо ми дохідну частину на п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень.
І переходимо до видаткової частини. Видаткова частина. До нас надійшли листи від Черкаської районної військової адміністрації. Було погодження листи на листи військової частини п'ятнадцять п'ятдесят один, це Державна прикордонна служба України, імені генерала-майора Ігоря Момота. Вони надали лист, щоб ми їм виділили субвенцію в сумі сто двадцять дві тисячі сто гривень. Для Ці кошти будуть спрямовані за наступними напрямками: для придбання безпілотних літальних апаратів, послуг з поточного ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки і поточний ремонт засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. Оце такий у нас лист. Погоджуєте на військові частини. Так, другий лист надійшов від Черкаської обласної військової адміністрації. Я зачитувати не буду, вони просять десять відсотків від залишків сформованого залишку на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, це тобто мільйон триста. Ми пропонуємо теж виділення коштів на заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки та на підтримку сил безпеки і оборони. Ми пропонуємо п'ятсот тисяч.
Це на рік.
Ну, поки що, да.
Угу.
п'ятсот тисяч теж на тероборону. Лист від комунального некомерційного підприємства Канівський центр первинної медико-санітарної допомоги Канівської міської ради Черкаської області. Вони просять на заробітну плату, нарахування на заробітну плату, на придбання медикаментів, перев'язувальних матеріалів, на оплату послуг, крім комунальних, і на оплату електроенергії. Вони просять сімсот тисяч, сімсот дванадцять, поки що чотириста тисяч. Погоджуєте?
Комісія.
Так.
Погоджуємо.
У нас є дітки, які потребують супровіду. Це діти особи з особливими освітніми потребами. У нас нема інклюзивного ресурсного центру, тому ми укладаємо договір із Бобрицькою громадою. Вони будуть проводити наші заняття і на придбання канцтоварів вони просять п'ять тисяч субвенцію, щоб ми їм надали,
Угу.
щоб проводити заняття.
Погоджуємо.
Так, ще був лист у нас від виконавчого комітету Ліплявської сільської ради. Вони просять кошти на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої <clears throat> освіти «Нова українська школа» згідно програми розвитку освіти Ліплявської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки на придбання мультимедійного обладнання. Це іде наше співфінансування.
Нам виділили субвенцію у лютому місяці, ми взяли її на дохідну частину, і зараз ми на видаткову частину даємо наші двадцять відсотків на співфінансування в сумі тридцять три тисячі вісімсот двадцять гривень. Також вони просять пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це на відшкодування вартості лікарських ліків згідно програми «Турбота» у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Це все із ра-, за рахунок вільних залишків коштів.
Погоджуємо.
Також у нас ми уклали договір із службою рятування людей на водних об'єктах, і нам треба заплатити гривню п'ятдесят за кожного члена громади чотири тисячі п'ятсот гривень згідно програми організації рятування людей на водних об'єктах Ліплявської сільської ради Черкаської області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Це на оплату послуг, на аварійно-рятувальне обслуговування.
Мгм.
Оце всі такі зміни. І того по доходах ми уточнюємо п'ятдесят три тисячі п'ятсот і по видатках за рахунок вільних залишків коштів уточнюємо мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень і за рахунок перевиконання дохідної частини чотири тисячі п'ятсот. Це
Мгм.
Питання.
підсумок.
Нема.
Будьте добрі, проект рішення.
Так, відповідно пункту двадцять три двадцять сім частини першої статті двадцять шість, частини один статті шістдесят один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, <coughs> згідно розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації та згідно прикінцевих положень розділу шість Бюджетного кодексу України, сільська рада вирішила внести зміни до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок вісім шістнадцять про бюджет Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік із змінами, внесеними рішенням сільської ради від двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року, від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року такі зміни. Пункт один викласти нові редакції. Визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету Ліплявської сільської територіальної громади у сумі сорок шість мільйонів двісті тринадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень, в тому числі доходи загального фонду у сумі сорок шість мільйонів тринадцять тисяч триста дев'ятнадцять гривень та доходи спеціального фонду у сумі двісті тисяч п'ятсот гривень, згідно з додатком один до цього рішення. Визначити видатки бюджету громади у сумі п'ятдесят чотири мільйони сімсот сорок шість тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень, в тому числі видатки загального фонду у сумі п'ятдесят два мільйони п'ятсот двадцять чотири тисячі дев'ятнадцять гривень та видатки спеціального фонду у сумі два мільйони двісті двадцять дві тисячі шістсот двадцять гривень, згідно з додатком три до цього рішення. Визначити дефіцит загального фонду у сумі п'ять мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі шістсот гривень, згідно з додатком два до цього рішення. Визначити дефіцит за спеціальним фондом бюджету у сумі один мільйон дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч триста гривень, згідно з додатком два до цього рішення.
Визначити оборотний залишок громади в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, що становить нуль цілих одинадцять десятих відсотка видатків загального фонду бюджету громади. Резервний фонд визначити в сумі сто тисяч гривень, що становить нуль цілих двадцять два відсотка видатків загального фонду бюджету громади. Пункт чотири. Викласти в новій редакції. Затвердити на двадцять п'ятий рік розподіл витрат бюджету громади на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі п'ятдесят чотири мільйони триста сімдесят шість тисяч триста двадцять три гривні згідно з додатком п'ять до цього рішення. Додатки один п'ять до цього рішення викласти в новій редакції, що додаються. Контроль за кор-, та координацію роботи щодо виконання рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Одноголосно. На цьому засідання постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій завершено. Всім дякую.
Дякуємо і вам гарного дня.
Дякую. Спасибі.
Вклалися в півгодини. Питань мало у нас сьогодні.
Да.
Та сидіть, бо зараз нас давай проведемо, я ж одна.